Номер дев'ятсот дев'яносто вісім. Простим чи складеним числом є добуток чисел один і дев'ятнадцять. Число дев'ятнадцять просте. Добуток одиниці і дев'ятнадцяти – це дев'ятнадцять, то воно знову просте число. Простим чи складеним є числом є добуток двадцяти одного і одиниці. двадцять один число складене. Воно ділиться на три і ділиться на сім, окрім того, що ділиться на один і двадцять один. То складеним числом є цей добуток. Простим чи складеним числом є добуток семи і дев'ятнадцяти. І сім і дев'ятнадцять прості числа. Але те число, що ми отримаємо, коли помножимо сім на дев'ятнадцять, буде ділитися і на сім, і на дев'ятнадцять, окрім одиниці і його самого, то воно буде складене. А простим чи складеним числом є добуток одного, двох і тринадцяти. Ну, знову ж, те число, що ми отримаємо, ділитиметься і на два, і на тринадцять. Незалежно від того, що два і тринадцять – це прості числа. Число двадцять шість ділитиметься на один, на два, на тринадцять і на двадцять шість. То воно буде складене. Номер дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Чи можна скласти просте трицифрове число, усі цифри в якому різні? Із отаких цифр. два, чотири, вісім. Як би ми не складали це трицифрове число, остання цифра в ньому буде парною. Тобто це число трицифрове ділитиметься ще й на два. Чи можна скласти просте число? Ні. Друге. Чи можна скласти просте трицифрове число, усі цифри в якому різні із цифр п'ять, шість, сім? Ну, перше, що приходить на думку, це додамо п'ять додати шість – одинадцять, додати сім – вісімнадцять. А вісімнадцять ділиться і на три, і на дев'ять. Тобто те число, яке б ми не склали число із цих трьох цифр, воно буде ділитися і на три, і на дев'ять, тому що сума цифр цього числа ділиться і на три, і на дев'ять. То ні, простим воно не буде. Чи можна скласти просте трицифрове число, усі цифри в якому нуль, чотири, п'ять?
Ми можемо їх ставити як завгодно. Знову можемо додати чотири та п'ять – це дев'ять, тобто воно ділитиметься і на три, і на дев'ять, але ще останньою цифрою може бути нуль або чотири, тоді це буде число парне, або п'ять, тоді точно воно ділитиметься ще й на п'ять. То і третє число не можна скласти із цих цифр так, щоб воно було просте. Ніяке число не буде просте. Номер одна тисяча. Чи можна скласти просте трицифрове число, усі цифри в якому різні, із цифр нуль, п'ять, вісім? Хочеться додати. Давайте. Додамо вісім додати п'ять – тринадцять. Нічого нам це не дало. Тоді ми подумаємо, як би ми не складали трицифрове число, останньою цифрою може бути нуль. То це число буде парним, та ще й ділитиметься на п'ять, та ще й на десять, тобто на два і на п'ять на десять. А якщо на п'ять воно буде закінчуватися, то ділитиметься на п'ять. А якщо на вісім, то ділитиметься на два. То не можна скласти просте таке число із цих цифр. Число із отаких цифр скласти один, три, вісім. Чи може бути раптом воно простим? один, три, вісім. Додамо. Отримаємо дванадцять, а дванадцять ділиться на три. То як би ми не складали, яке б число трицифрове ми не складали із цифр один, три, вісім, воно буде ділитися обов'язково на три. Дуже легко.